Офіційною датою заснування Донецька вважається дата заснування селища Юзівка валлійським підприємцем Джоном Юзом у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році. Цього року уряд Російської імперії уклав угоду з князем Сергієм Кочубеєм, згідно з якою він брав зобов'язання збудувати на півдні Російської імперії завод для виготовлення залізничних рейок. У свою чергу князь Кочубей продав концесію Джону Юзу за двадцять чотири тисячі фунтів стерлінгів. Канал Хмаринка History продовжує розповідати історію українських міст та закликає поширювати її на всіх доступних ресурсах. Також не забувайте про вподобайки та коментарі, це дуже допомагає у просуванні відео. Отже, Юз починає будівництво металургійного заводу з робочим селищем у районі села Олександрівка. Для розробки вугілля він заснував Новоросійське товариство кам'яно-вугільного, залізного та рейкового виробництва. Разом з будівництвом заводу та шахт влітку тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року на місці села Олександрівка виникає Юзівка Бахмутського повіту Катеринославської губернії. двадцять четвертого квітня тисяча вісімсот сімдесят першого року збудували першу доменну піч і двадцять четвертого січня тисяча вісімсот сімдесят другого року отримали перший чавун. Завод працює за повним металургійним циклом. Тут вперше у Російській імперії вводиться в дію вісім коксових печей, впроваджується гаряче продування. Заснований Юзом комбінат стає одним з індустріальних центрів Російської імперії. У тисяча вісімсот вісімдесятому році введено в експлуатацію завод вогнетривкої цегли. Для забезпечення обладнанням вугільної промисловості у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році на південь від Юзівки було збудовано машинобудівний та чавуно-ливарний завод Боси та Генефельда. Тепер це Великий Донецький машинобудівний завод. Тоді ж організовано майстерню з ремонту гірничого обладнання. Від тисяча вісімсот сімдесятих за рахунок трудових мігрантів тут швидко зростало населення. Вже тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року місцеві мешканці Бахмутського повіту становили приблизно одинадцять відсотків населення. Найбільше приїжджало мешканців центральних губерній Російської імперії, менше з південних і південно-західних. Близько п'яти відсотків становили іноземці – британці, італійці, французи, румуни, німці, шведи. З Росії до Юзівки їхали здебільшого безземельні селяни. У Юзівці формувалось неоднорідне суспільство. Крім того, що приїжджі представляли різні культури, між ними точилась потужна конкуренція. У травні тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року відбувся страйк півтори тисячі шахтарів рученківських вугільних копалень, який було придушено за допомогою двох батальйонів піхоти. У серпні тисяча вісімсот дев'яносто другого року відбулась хода п'ятнадцяти тисяч шахтарів та металургів, яку також було жорстоко придушено.
У травні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли в селищі нараховувалось вже близько сімдесяти тисяч мешканців, Юзівка отримала статус міста, яке поділялося на дві частини – південну – заводську, тут знаходились промислові будівлі, депо, телеграф, невеличка лікарня, школа, та північну – з помешканнями робітниками, бараками, базаром та генделиками. У ході українських визвольних змагань Юзівка стала частиною проголошеної третім універсалом Української Народної Республіки у складі адміністративно-територіальної одиниці Половецька земля з центром у місті Бахмут. Протягом Першої радянсько-української війни у січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року бої охопили райони міст Юзівка, Макіївка, Моспіно, Іловайськ. Запеклий бій на Прохоровському руднику між Юзівкою і Макіївкою тривав близько доби і закінчився перемогою Червоної гвардії. На п'яте січня російські більшовики захопили практично всю південну частину лівобережної України. Після того, як під час контрнаступу українських та союзних сил більшовики втратили лінію оборони Великий Токмак, Оріхів, Чаплине, Олександрівськ, шлях до Донбасу був відкритий. Залишкам радянських армій вдалося відійти до Юзівки, деякий час утримуючи оборону станцій Чаплине і Гришине. До двадцятого квітня розгромлені загони цих трьох армій відійшли до Маріуполя і Слов'янська. Юзівка повернулася під контроль У Н Р. З початком Другої радянсько-української війни після захоплення більшовиками значної частини лівобережної України дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на четвертому обласному з'їзді рад робітничих депутатів Донецького і Криворізького басейнів у Харкові більшовики проголошують створення Донецько-Криворізької Радянської Республіки. Керівники республіки взяли участь у роботі з'їзду і увійшли до складу Всеукраїнського центрального виконавчого комітету Народного секретаріату. сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого було прийнято постанову Ради оборони Російсько-Радянської Федеративно-Соціалістичної Республіки про ліквідацію Донецько-Криворізької Радянської Республіки. Юзівка остаточно устатковується під радянською окупацією. З тисяча дев'ятсот двадцятого року належить до Донецької губернії, а у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році Юзівку перейменували на Сталіно. Коли постала радянська влада, Донбас потрапив у поле її особливої уваги. Радянізація регіону, визнаного головною економічною базою країни, мала велике значення для утвердження нового порядку. Для об'єднання строкатого населення більшовики зробили ставку на інтернаціоналізм та атеїзм, руйнуючи церкви та провадячи антирелігійну пропаганду. Тим часом мешканців інших регіонів мобілізували на відбудову промисловості Донбасу, зруйнованої під час Першої світової та громадянської воєн.
Почався новий приплив людей, які почувались на Донбасі незатишно і сприймали його як територію чужу і тимчасову. Приїжджали селяни, що втратили землю через політику розкуркулення, а в тридцятих роках у фабрично-заводські училища Донбасу відправляли дітей репресованих. У серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року з жителів Сталіно була сформована триста вісімдесят третя шахтарська стрілецька дивізія. Дивізія разом з іншими військовими підрозділами вела оборонні бої за Донбас. Заводи Сталіно з початку війни розпочали випускати корпуси снарядів, авіабомб, мін, протитанкових їжаків, залізобетонні конструкції для дотів, бронековпаки для кулеметних гнізд. двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року місто зайняли війська нацистської Німеччини. Місто було включено у військову зону, підпорядковано безпосередньо командуванню німецької армії. На час німецької влади обласному центру повернуто історичну назву Юзівка. Під час Другої світової війни населення Донбасу ще дужче перемішалось. Починаючи з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і аж до операції «Вісла» у заслання на Донбас відправляли мешканців польсько-українського прикордоння. На вільні поселення привозили як політичних, так і кримінальних в'язнів. Після повернення на Донбас більшовиків у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році місто отримало нову назву – Донецьк, а Сталінська область перейменована на Донецьку. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому — тисяча дев'ятсот дев'яносто першому роках весь Донбас став ареною спротиву комуністичній владі. У Донецьку вирували багатотисячні мітинги і маніфестації, які влаштовувалися двома дієвими на той час силами, в першу чергу шахтарськими страйкомами і також Народним рухом України. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Донецьк у складі незалежної України. Після кризових для пострадянських країн дев'яностих років місто починає стрімкий розвиток. У кінці дві тисячі тринадцятого року та на початку дві тисячі чотирнадцятого під час Революції Гідності двадцять першого листопада разом з іншими провідними містами України мешканці Донецька вийшли на безстрокові мітинги в підтримку Євромайдана. У березні дві тисячі чотирнадцятого Донецьк стає одним із центрів сепаратистського руху, а протягом квітня-червня дві тисячі чотирнадцятого, попри активний спротив населення, опиняється під контролем росіян та бойовиків з незаконного терористичного формування так званої Донецької Народної Республіки. Остаточно уряд України визнав втрату контролю над Донецьком чотирнадцятого листопада. Так, сьомого квітня дві тисячі чотирнадцятого року у сесійній залі будівлі Донецької О Д А сепаратистами було проголошено так звану Декларацію про суверенітет Донецької Народної Республіки, яку проголосили на території Донецької області.
Цікавий факт. Соціологічне дослідження настроїв мешканців Донецька, проведене у квітні дві тисячі чотирнадцятого року, засвідчило головний чинник нестабільності в житті міста – травмовану свідомість місцевого населення. Проте його результати також спростовують низку міфів про донечан. Майже половина мешканців Донецька отримувала інформацію про події у світі в інтернеті, сорок відсотків із телебачення. Друкованих видань у Донецьку майже не читали. Більше третини донечан довіряли українським ЗМІ, двадцять три відсотки – російським, а тридцять два відсотки не довіряли жодним. Раніше страхи донечан стосувалися переважно природних потреб – голод, знецінення гривні. Але цієї весни спрацювали страшилки про бандерівців. Щонайменше шістдесят відсотків мешканців Донецька справді бояться радикально налаштованих мешканців заходу України. Третина донечан у квітні хотіла, щоб Донбас відокремився від України. Така ж частина воліла жити в єдиній унітарній країні, де регіонам були б надані широкі економічні та податкові повноваження. Майже дев'ятнадцять відсотків були проти будь-яких змін в устрої. Та найпоказовішим свідченням подвійної свідомості донечан було їхнє ставлення до мітингів. Одні й ті самі люди схвалювали і проросійські, і проукраїнські протести. До початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України Донецьк підійшов триваючий з дві тисячі чотирнадцятого року окупації російськими військами, економічним та демографічним занепадом. Зараз тривають запеклі бої за наш український Донецьк, і він обов'язково повернеться додому. Сподобалось відео? Напишіть в коментарях, історію якого міста ви хочете дізнатися ще. Не забувайте підписатися на наш канал, а за можливості підтримайте нас фінансово. Реквізити є в описі.